Українська влада розглядає усі можливі сценарії розвитку подій на тлі обстрілів Росією енергетичної інфраструктури та можливого повного блекауту. Про це заявив радник голови Офісу президента Михайло Подоляк. При цьому, за його словами, трошки дивнувато заявляти про масштабну евакуацію киян. Коментуючи заяву міського голови Києва Віталія Кличка, Подоляк зазначив: безумовно, варто бути готовим до будь-чого, але якщо ти кажеш, що ти три мільйони будеш забирати з великого міста, то тоді, певно, треба говорити про логістичні завдання далі. Куди три мільйони людей будуть відправлятися, яким чином будуть відправлятися, чи є вже домовленості, наприклад, з залізницею, чи є міста, куди ми будемо відправляти і таке інше, пояснив радник голови Офісу президента. Подоляк також наголосив, що перш за все держава працює над тим, щоб можна було забезпечити опалення чи водопостачання у будь-якому випадку.
Мені видається, що робити заяву, ну отак от там три мільйони людей ми завтра будемо евакувати, ева-, евакуювати, да, це трошки дивнувато. Коли ти говориш, що обов'язково будемо евакуювати три мільйони, то треба тоді сказати, як логістично ми це будемо робити. Де місця, де штаби, є штаб по евакуації, чи нема штабу, хто його очолює, якщо ти хочеш професійно. А це виглядає скоріше саме як просто заява для того, щоб трошки, ну як би там, знаєте, налякати людей. А, а тепер щодо конкретної справи. Безумовно, ще раз підкреслюю, безумовно, ми розглядаємо будь-які сценарії. Держава для того і існує, щоб в тому числі максимально песимістичні сценарії розглядати. Да? В тому числі, якщо буде повний блекаут по всій країні, безумовно розглядаємо. Але перш за все, держава працює над тим, щоб не було, щоб були компенсаторні механізми, щоб проводити ремонти, щоб можна було забезпечити опалення чи там водопостачання в будь-якому випадку, щоб були альтернативи.